Найпоширенішими негативними психічними проявами у людей, що пережили війну або військові конфлікти, є поява тривоги та депресії. Також люди можуть відчувати різні психосоматичні проблеми, як от безсоння, різноманітні болі в області живота та спини. За міжнародними даними, рівень поширеності таких розладів може досягати понад 80%. Наприклад, серед молодих людей Палестини найбільш поширеними наслідками військового конфлікту та впливу насильства були підвищені симптоми тривоги та депресії. При цьому в жінок такі симптоми проявлялися частіше. Результати дослідження Ізраїльського центру лікування психотравми свідчать, що у дітей, які перенесли військовий конфлікт, симптоми посттравматичного стресового розладу є у 3-4 рази вищими, ніж у інших дітей. У зв'язку з цим фахівці, які досліджують психічне здоров'я, вказують на доцільність негайних втручань спеціалістів після можливого отримання травми, а також обов'язкове проведення терапевтичних і профілактичних заходів. Також важливо не нехтувати соціальною підтримкою одне одного. Очікується, що у майбутньому психологічної підтримки буде потребувати близько 15 мільйонів українців. З них для 3-4 мільйонів потрібно буде призначити медикаментозне лікування. Саме тому Кабінет міністрів України затвердив національну програму психічного здоров'я. Негативний вплив війни на психічне здоров'я виходить за межі прямих впливів на психіку громадян. Вони охоплюють неінфекційні хвороби та інші сторони життя людини. Понад 50% осіб з психічними розладами мають розлади сну, що часто призводить до хвороб органів дихання. Ризик смерті від раку за наявності депресивних розладів зростає на 50%, а від серцевих – на 67%. У пошуках розради особи з посттравматичними розладами можуть вживати алкоголь чи наркотики. Попри все, ми маємо пам'ятати, що наша психіка має механізми адаптації, які допоможуть нам навіть у дуже складних ситуаціях. Не нехтуйте такими базовими засобами, як підтримка близьких чи друзів, а також дотримання звичайного режиму дня, наскільки це є можливим. Якщо у вас залишається можливість провести час з близькими, навчатися, розвиватися або ж відпочивати, зробіть це. Для адаптації важливими є здоровий міцний сон, збалансоване харчування та відпочинок, особливо від новин. Візьміть за правило переглядати новини не частіше, аніж 5 хвилин на годину, а також максимально обмежте новинні канали. Люди, які активно допомагають військовим або переміщеним особам, мають пам'ятати, що волонтерити потрібно в оптимальний для себе спосіб. Не можна забувати про власний відпочинок. Головне – стежити за власним ресурсом, щоб за короткий період часу не відбулося емоційного вигорання.
Разом з тим варто розуміти, що оминати тему війни не потрібно. Про неї важливо говорити з тими, хто може це витримати, послухати і підтримати. Проте не варто впадати у крайнощі і говорити лише про війну. Ми відчуваємо різні емоції – страх, злість, безсилля, відчай, розгубленість. Психологи запевняють, немає правильних чи неправильних емоцій. Якщо хочеться плакати – плачте, якщо сміятися – смійтеся. Спеціалісти рекомендують робити для себе так звану перевірку, уявно оцінити свій емоційний дискомфорт від 0 – немає дискомфорту, до 10 – максимально можливий рівень. Якщо ваш дискомфорт на 5 балів та вище, доцільно практикувати в таких ситуаціях техніки саморегуляції. Наприклад, можете зробити список речей, які вам допомагають при стресових ситуаціях. Глибоко подихайте, послухайте улюблену музику, подзвоніть близькій людині, запишіть думки у щоденник. З часом мозок запам'ятовує механізм дії цих технік і через якийсь час вже з самого початку вона починає діяти заспокійливо. Якщо ж ваші відчуття дуже дискомфортні, треба звернутися до спеціаліста. Для початку ми радимо звернутися до вашого сімейного лікаря, який зможе направити вас до профільного фахівця.